Ми вже розібралися з вами, да, з основними моментами минулого часу і продовжуємо свою подорож для того, щоб ви впевнено вживали цей претеритум, щоб не було так, боже, те додати, е додати, де додати, та ні, скажу в теперішньому ри додам і все, да, до того дієслова. Ні, давайте таки розберемось і подружимося, щоб ми впевнено розповідали, що ми вже робили, да, перед цим. Отож, як утворити претеритум або простий минулий час? Сідаємо в нашу машину часу і погнали! Я хочу вам запропонувати ось таку штуку. Є правила, є сухі схеми, я вам їх покажу. Але я хочу запропонувати так, як робила б це я. Давайте уявимо з вами, да, що ми пажі з мультика Попелюшка. І нам дав король ту роботу знайти таку цю попелюшку, да, дали нам цю файну туфельку і сказали, найдіть, кому вона пасує, на яку ніжку. Так наші дієслова – це оці ніжки, і нам треба брати цю ніжку і міряти туфельку. Так от, що я вам хочу сказати, ми, українці, ми туфельку не міряємо. Ми всі міряємо домашній тапочок. Це я про що? Коли ви думаєте, є у вас дієслово якесь там, å vaske, наприклад, да? Що ви робите першим ділом? Ви додаєте et. Ви то праві, бо там дійсно vasket треба. Але ж є слова, де не тільки vaske вживається. Наприклад, å shoppe в нас було. От уявіть собі, було å shoppe. І ви такі думаєте, хорошо, shoppe, додаю я et, shoppet. Ну, звучить, звучить, і все. Взули їй цього тапочка, цьому å shoppe дієслову, і все, бо він пасує. Так я відкрию вам секрет, ці домашні тапочки пасують під все, бо вони починаються з голосної. Але ж ви забуваєте і пропускаєте, що треба те також доєднувати. То я що пропоную? Пам'ятайте, що ви, як ото з того мультфільма, шукаєте попелюшку на кожне дієслово, яке ви хочете сказати в звичайному минулому часі, будь ласка, міряйте спочатку оцю туфельку кришталеву, да? Додаєте те. І вже якщо ви чуєте, що з те воно не звучить, тоді, будь ласка, вдягайте домашній тапочок, який пасує всім. І це дуже важливо, бо ми втрачаємося і ми говоримо дуже неправильно. Ось, наприклад, у вас було å shoppe. Для того, щоб утворити, да, взагалі ось цей наш претеритум, звичайний минулий час, що ми робимо? Ми забираємо о, і ще й ми забираємо е, якщо воно є, і думаємо. Те чи ет? Те чи ет? Ну, будь ласка, стартуємо ми не з домашнього тапочка, а стартуємо з нашої туфельки. І міряємо ми цьому дієслову, да, як дівчині туфельку, міряємо цього капчика. І такі shop плюс те, kjøpte. Нічого. Звучить. І правильно ви попали, бінго. О, я щось там купувала, jeg kjøpte.
Ще одне там, да, bruke, щось ви там користуєтесь чимось. Å bruke. Буквочку О забрали, буквочку Е забрали, bruk. Brukte чи bruket? Brukte міряєте перше і чуєте, що нічого звучить, і залишаєте те. І буде brukte. Бо якби ви міряли спершу оцього тапочка, я вам гарантую, ви б сказали, що pet bruket, бо et звучить усюди. Тому так не робіть. Тапочка залишаємо, коли, вибачте, в цього дієслова така ласта, що вона не влазить в хрустальну туфельку. Тоді вдягаєте їй цього тапочка на ту ласту. А якщо це ніжна ніжка, на яку те пасує, будь ласка, міряйте те. О, а в інших випадках et. Наприклад, у вас є говорити å snakke. Якщо ви вчіпите туди те, то як воно буде звучати? Snakk те? Ну, не скажете ви так, звісно, да? Ви скажете snakket. Або мити, да? Å vaske. Ви забрали О, забрали Е, і ви такі спочатку міряєте туфельку, да, спочатку. І виходить, наприклад, vasket. Jeg vasket. Та ну не скажете, звісно, то що ви зробите? Туфелька не підійшла, вибачте, у вас не лапка, а ласта, а ласту ми взуваємо в домашній тапочок, да, tøffel, et. І ми тоді, ага, vasket, jeg vasket, я мила. Ось і все. Ну, зручно, зручно. О, ну і звісно, ви ж пам'ятаєте, да, простий минулий час, коли ви вживаєте, коли у вас є маркери, да, типу, коли це сталося вчора і так далі, о, собі спокійно вживаєте. Пішли далі. А ось показую вам, як нас вчать по-правильному. Там вони поділили на 4 групи, вони там якісь дзвінки, не дзвінки ті букви. Я дивилась на нього, дивилась, максимум, що я змогла вижати, це ось таку вам табличку. Да? Є буковочки, якщо ви готові, відкидаєте «е» і закінчується слово на якусь буковку. Наприклад, å snakke, да, О забрали, ви теж забираєте «е», і у вас виходить, воно закінчується на «к». Так от все, що закінчується на, я це назвала потаскати, бо п, т, с, к. О, щоб запам'ятати, ви додаєте Т або «et». І знову ж таки, а як додавати Т чи «et»? Тому я пропоную залишити все ж таки ось ту нашу туфельку плюс домашнього тапочка. О, і є другий варіант, коли закінчуються ці слова на такі буковки, да, як я склала так, номер лобом в груди, да, Л, Б, М, В, Г, Р, Д. О, то тут ви додаєте дуже часто «де», але інколи «те». І це проблематично, тому що ти дійсно, Боже, сумніваєшся, а так чи не так. Хоча по практиці, чесно скажу, ви коли починаєте додавати, ви чуєте, де «те» не звучить, ви просто поставите «де». От і все. Ну і є ж в нас, коли слова ось такі, там немає «е», тобто не трує, а от воно от в інфінітиві отру. От що з ним робити? Воно закінчується на голосну, тут немає «е» відкинути чи ще щось там додати. То в таких випадочках ви чіпляєте «де». Дійсно, там Jeg trodde, да, щось там ви вірили собі. Я жив, да, оце ви кажете, jeg har bodd i Norge. Якщо я просто жив колись десь там, jeg bodde, да, то у вас bodde. То ви не скажете тут bodde, boet. Ну не скажете ніяк, воно саме вас напроситься. Трошки довіряйте своїй інтуїції. Тобто утворення претерітуму – це дуже на слух. Але, розумієте, через те, що ми міряємо всі оту тапочка того et, то й ми випадково до всього додаємо et. А так робити не треба. Ну і давайте попрактикуємося трішечки, утворимо минулий час. Да? Наприклад, розмовляти, да? Å snakke, а я хочу сказати, що я розмовляла. Я така забрала букву О, забрала букву Е і думаю, snakket чи snakket? Ну, згодна з вами, туфля тут не підходить. І ми чіпляємо нам нашу цю et, нашу тапочку, і виходить snakket. Я розмовляла, jeg snakket. Мити, å vaske, пробуйте, å vaskte. Ну, не звучить. Знову ж таки буде vasket. Да? О, å pakke, pakte, не звучить. То ми чіпляємо нашого тапочка et, pakket. О, це все, що закінчується на пткс. О, пішли номер лобом в груди. Да? Тут частіше всього де, але буває і те також. Тобто я б не сказала, що я в захваті від цих таблиць, як на мене, це також головоломка, але, в принципі, хто любить, так вивчати можна. Ну і дійсно, якщо у вас там щось на е закінчується, å leve, ви скажете levde. Або там å prøve, prøvde. Проте, ось в випадках å ringe, å høre, бачите, додається те. Чому? Ну, наприклад, в цьому випадку в них г ця, вона ж глуха, не така, як наша українська г. Тому воно для них звучить нормально ringte. О, і знову ж таки, якщо у вас немає цього е, там å bo, bodde, å tro, trodde, å kle, kledde. Це не важко запам'ятати. Тому хочете, користуйтесь табличками. Але я все одно завжди радила пам'ятати про ту туфельку і тапочка, бо навіть по табличці ви знаєте, що тут те або ет, але яку поставити? Це робота.